Вітаю вас, друзі, на каналі Фанат ВАГ. Ну і настав, мабуть, той день, коли фанат ВАГа продає Тойоту Королла. Або взагалі іншу модель, іншу марку. Друзі, ну, е, мабуть, потрібно трішки міняти концепт і каналу також. Дійсно, від того, що ВАГ мені подобається, нікуди не дінешся від цього. Гольфи четверті, п'яті, шості і сьомі, але е, Toyota також я хотів на Toyota покататись, попробувати, що за машинка. І ви знаєте, е, машина, в принципі, по надійності, по економії, по експлуатації, вона нічим не гірша, ніж гольфи. А, мабуть, навіть і краще, бо це все ж таки Toyota. Toyota, яка, е, ну, як, як кажуть, не ламається. Отже, друзі, е, сьогодні в нас залітає на продаж Тойота Королла чистого дві тисячі восьмого року, один і шість, газ, бензин, на механіці. Е, машинка була, е, бралася з рук, дивіться, вона затонована, вона на титанчиках. Ну, титанчики так собі, особливо мені не дуже вони подобаються, але тим не менше. Е, зимова гума вже стоїть, протектор нормальний, ще зиму точно вона відходить. Е, комплект літньої гуми йде, йде в комплекті. З комплектації, ви бачили, вже є, е, задні партроніки. Давайте дивимось по салончику. Друзі, ну це Toyota, зрозуміло, що, е, Toyota це по кузову, вони як і ВАГ. Отже, дивимось по стану. Дверні карти нормально, в нормальному стані, кнопочки. Дивимось тут. Руль рідний, дивіться, в якому стані. Сідушечки, дивіться, потолочок. Друзі, ну тут питань по салону немає. Все є, все на місці. Е, по комплектації тут у нас, е, кондиціонер, рідна магнітола. Друзі, ну по стану, по салону питань взагалі немає. Підлокітничок є тут, підлокітничок є ззаді. Ось дивіться. Друзі, по салону питань немає, юпочка, дивіться, коліса, все, ну, все чітко. Дивіться по порогам ось. Давайте одразу по кузову, бо Toyota все ж таки це про кузов. По надійності, по мотору питань нема, по ходовці питань нема, по е, газу питань немає. Газ стоїть, до речі, простий, стаговський, Євро чотири. Питань немає по ньому, тому що е, з газом це також є моменти, яка там установка стоїть. Давайте дивимось, зразу показую. Дивіться, нюансів тут по кузову критичних взагалі немає. Взагалі немає. Чому я взяв цю Toyota? Бо планував їхати на Шкоді Турки. Дивіться, ось показую вам по стану, показую вам пороги. Дивіться, показую кожен поріжок. Дивіться, стан дверних карт, всього. Ззаді до весла, на жаль, попереду я показав. Чистий вісьмий рік. Дивіться, тут також немає ні йожиків, якихось там здутиків, немає. Дивіться, пороги. По порогам питань немає. Отак, щоб видніше було. По дну також немає, по дніщу проблем немає.
Є, є підкраси, є підфарбування. Зрозуміло, що якісь нюанси тут будуть, ніхто, е, ніхто не каже, що, але і ціна буде відповідна, друзі. Ціна. Зараз на е, каналі є багато, е, багато автомобілів, є асортимент від п'ятого гольфа до сьомого гольфа, і шостий гольф, і Шкоди Турки є, і Октавія п'ята є, і ось буде ще й Тойота. Тобто різні, різні моделі машин з різними цінниками. Друзі, не забуваємо підписуватися на мій YouTube. В описі під відео буде посилання на Instagram, Telegram, TikTok. До речі, в TikTok є е, інформація про Toyota. Я знімав TikTok на, не, на неї, ми їздили на ній на Західну Україну. Я проїхав на ній три тисячі кілометрів, я ще нічого в ній не робив. Тут цепний мотор, е, мастило фільтра змінені. Все, більше питань по ній немає. Отже, друзі, показую по лакофарбовому покриттю, щоб ви розуміли, дивіться, тут немає ні скольчиків. По... Є е, підфарбування просто. Я навіть коли заливав її на Авторія, Авторія середню ціну видав е, по Toyota Corolla дві тисячі восьмого року в такій комплектації сім тисяч двісті. Ціну, як завжди, озвучу. Е, так, дев'яносто шість і вісім не фарбований. дев'яносто сім і три. дев'яносто шість і один. Не фарбовано. Давайте стоечку сто сім не фарбована. Двері. двісті один дверка фарбована. Дивимося. Навіть на відео видно, що вона не випадає. двісті дев'яносто сім фарбоване. п'ятсот двадцять трішки шпаклівка є. двісті тринадцять. Тут шпаклівки нема. Але фарбоване, зрозуміло, щоб був перехід, капот. Є косметичний підкрас. Ну що ж, підфарбування вже, як на мене, так ще раз, ця дверка ми знімали фарбована. Ця вже не фарбована. Не фарбована. дев'яносто чотири і вісім не фарбоване. вісімдесят п'ять не фарбоване. Не фарбована ляда. вісімдесят п'ять і три не фарбована. Не фарбована. Не фарбована. Слухайте, ну для Toyota вже непогано. сто шістдесят три косметичний. Косметичний. двісті сорок сім косметичний. Є тут такі скольчики, ось, можете бачити. Є. Критичного нема нічого, дивіться, і тут пороги. Ну, пороги взагалі тут, ну, тут все класно. Зрозуміло, що машинка, наскільки я знаю, наскільки мені відомо, то їздила дівчинка. Ну, сто сорок три, знову ж таки, косметика, це двісті чотири. Ну, тому що переход, ця вже дверка не фарбована. Не фарбована. І це крило також фарбоване. І ще шпаклівка є. Трішки. Ну, в общем, дивіться. Машинка не, не випадає із кольору взагалі. Машинка по техніці гарна. Машинка по Е, комплектації непогана. Машинка з резиною, ну, з гумою йде, зима, літо, на титанах. Е, стоїть газ, дві тисячі восьмий рік, сто дев'яносто вісім оригінального пробігу. Є, ви можете це перевірити, ВІН-код, е, одразу буде ж на авторія, ви його бачите. Можете дивитися. Трішки затягнув я відео, але хотів, е, більш детально показати по цій машинці. Чому? Тому що нюанси по кузову є які? Це підфарбування. Лише підфарбування. Нічого критичного більше немає. З кольору не випадає, дивіться, я вам так обходжу її, щоб ви дивились, тому що камера передає, е, можна побачити по камері, е, підфарбування, да, і буде видно, якщо воно випадає з кольору. Отже, друзі, головне цій машині це буде ціна. Стан її ви побачили, надійність ви Toyota розумієте всі, а ціна буде шість п'ятсот. Торг адекватний біля авто присутній. На авторія машинка є. Тому, друзі, кому машинка сподобалась, хто шукає Тойоту Королла, надійну, гарну машину з газом, економна, зараз це дуже важливо. Телефонуйте, коментуйте, ставте лайки. Отже, друзі, до нових зустрічей. Підписуємося на канал в Ютубі, підписуємося, в описі буде посилання на соціальні мережі в Тіктоці, в Інстаграмі, Телеграмі. Там можете подивитися ще додатково на Тіктоці про неї огляд. Отже, друзі, до нових зустрічей на зв'язку.